Парфумерна атмосфера марокканської пустелі. Культовий нішевий аромат, який був створений у 2005 році швейцарським парфумером Andy tauer. Річ в тім, що Енді самоучка, і це дуже рідкий випадок, коли без ім'я, без слави можна за допомогою тільки одного аромату досягти мега світову популярність і розлетітися просто на весь світ. L'Air du Desert marocain натхнений атмосферою марокканської пустелі. Лежачи на ліжку в готелі, Andy tauer відчув через відкрите вікно проникаючий сухий вітер, який несе аромати спецій з вулиць та пустелі, сповнений деревини та смол. Уф. Він дуже пряний і смолистий, і в ньому прям ідеально відкривається перець та коріандр, який поєднаний з великою кількістю дерева. Дерево сухе, по максимуму випалене на сонці, і от саме ця трісковитість, ця брутальність, вона ідеально відчувається у флаконі. Найвища степінь спеційності, яка може бути доступна в ароматі, надзвичайно красиво відкривається у даному флаконі. І саме цікаве, що концентрація даного аромату – туалетна вода. Незважаючи на це, стійкість і шлейф в нього просто нереальний, за що, в принципі, він і набув свого піку популярності, тому вже доступний в нашому асортименті в розпиві від 1 мл.